Григорій Сковорода. Ген же, пташко жовтобока, не клади гнізда високо, а клади лиш на лужку, на зеленім ліжку. Яструб ген над головою, висить, хочу ухопить. Вашою живе він кров'ю, глянь же пазури столиць. Стоїть явір над горою, закиває головою, буйні вітри повівають, руки явору ламають, а вербички шумлять низько, заколишуть мене в снах. Там тече потічок близько, видько воду аж до дна. Нащо думати, гадати, що в селі родила мати? То у тихий мозок рветься, хто високо вгору пнеться. А я буду собі тихо доживати милий вік. Так мені мине все лихо, щасний буду чоловік.